Вранці ворог вдарив по Марганецькій громаді зі ствольної артилерії та скерував на Нікополь три F P V «Камікадзе». Поцілили по архітектурній пам'ятці Нікополя. Окупанти гатили з артилерії, дронами «Камікадзе», скидали боєприпаси з Б П Л А. А під час чергового артобстрілу постраждав п'ятдесятиоднорічний чоловік і загинула свійська птиця. Росіяни продовжують свій терор. Скільки загиблих та поранених у Нікополі від початку обстрілів, розказав міський голова Олександр Саюк. Коли у Нікополі розпочнеться опалювальний сезон та які тарифи на вивіз сміття діятимуть із жовтня у Марганці. Хто жив поблизу Нікополя та кого вважають його засновником? До триста вісімдесят п'ятої річниці міста про його історію розповів краєзнавець Мирослав Жуковський. Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вранці ворог вдарив по Марганецькій громаді зі ствольної артилерії та скерував на Нікополь три F P V «Камікадзе». Рятувальники оглядають територію. На цей момент загиблих та постраждалих немає. Гатили росіяни по району і напередодні. Атакували райцентр і Марганецьку громаду. Застосували Б П Л А, важку артилерію та Ер Ес Зе Ве «Град». Загиблих і постраждалих немає. Зо два десятки разів протягом доби ворог атакував Нікопольщину, бив з артилерії, дронами «Камікадзе», скидав боєприпаси з Б П Л А. Під ударом були Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська і Покровська громади. Через обстріли сталося дві пожежі. Пошкоджені п'ять приватних будинків, авто, господарська споруда, два десятки сонячних панелей. Люди не постраждали. Зачепило лінію електропередач. Понівечені коледж та інфраструктура.
З того боку запускають дрони. Ціляться по пожежній машині. Зараз прибрали цистерну пожежну, щоб не влучили дрони, але туша, тушать рятівники там внутрі. Зараз ми бачимо, обвалюється криша.
Під час чергового артобстрілу постраждав п'ятдесятиоднорічний чоловік. Загинула свійська птиця. Окупанти продовжують цілеспрямовано бити по цивільних. Запускають по Нікопольщині десятки F P V «Камікадзе». Найбільше потерпає райцентр, Мирівська, Марганецька та Покровська сільська громади. Росіяни б'ють зі ствольної артилерії, F P V «Камікадзе», скидають воги з Б П Л А. Чоловіка обстріли заскочили буквально на власному подвір'ї. Його ушпиталили у стані середньої тяжкості. Також в районі понівечені приватні будинки, господарчі споруди, гараж, автомобіль, навчальний заклад. Сталося декілька займань.
Оно как бабахнет.
Воно як бахне, я нічого не зрозуміла. Звідсіля йде стовп диму. Я думала, що горить. Ну, слава Богу, що не горіло в нас нічого.
Три часа я...
В три години я була у кімнаті. Діти, старша дитина була на кухні, молодші були у кімнаті. Пролунав потужний вибух, всі злякалися, діти дуже злякалися. Я їх відправила у коридор.
Тим часом у Нікополі почали розбирати завали у храмі, який атакували росіяни. Нагадаємо, Свято-Знаменський храм У П Ц потрапив під артилерійський удар дванадцятого вересня цього року. Окупанти фактично зруйнували історичну пам'ятку в старій частині міста, обстрілявши її з протилежного берега річки. Зараз віряни разом зі священниками почали розбирати завали. До зими планують хоча б закрити храм зверху. Роботи, кажуть, багато, тому запрошують долучитися усіх небайдужих. Наступне прибирання планують у четвер, третього жовтня, початок о дев'ятій. Не полишають у спокою росіяни і ЗАЕС. Буквально на території станції навчають пілотів Еф Пі Ві. Про це заявили в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о та додали, що Запорізька АЕС виступає для окупантів прикриттям. А Нікополь ворог використовує у якості тренувального полігону. Тероризує тепловими пастками з Еф Пі Ві та спричиняє пожежі у приватних будинках. Загалом від початку обстрілів Нікополя у місті загинули шістдесят людей, чотириста п'ятдесят шість отримали травми. Страшні цифри назвав міський голова Олександр Саюк. Крім того, зазначив, потрощених та понівечених будівель у місті наразі понад шість тисяч. Опалювальний сезон у Нікополі розпочнеться, коли температура повітря триматиметься восьми градусів по Цельсію та нижче три доби поспіль. Про це заявили у виконкомі Нікопольської міської ради. Крім того, керівники закладів освіти, підприємств охорони здоров'я та інших бюджетних установ можуть самостійно ухвалювати рішення про початок опалювального сезону в залежності від погодних умов, а також наявності фінансового забезпечення на оплату послуг з теплопостачання. Водночас у Марганці незабаром почнуть діяти нові тарифи на вивезення сміття. Відповідне рішення на позачерговому засіданні ухвалив виконком Марганецької міськради. Тож з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року тариф для жителів багатоквартирних будинків складатиме тридцять п'ять гривень вісімнадцять копійок. Для мешканців приватного сектора – тридцять п'ять гривень п'ятдесят чотири копійки. Система супутникового зв'язку та комплект шин для автомобіля. Нікополь передав допомогу оборонцям на найгарячіший напрямок. Все це необхідно їм для виконання бойових завдань. Все придбали коштом міського бюджету. Наразі у міськраді працюють над наступними запитами захисників. А на Нікопольщині облаштовують безпечний простір для дітей. Працюватиме він в Олексіївському ліцеї Покровської сільської ради. Тут діти зможуть відволіктися від тривог. Його у співпраці створюють відділ освіти, молоді, спорту, культури та туризму Покровської сільської ради та благодійники. Подібні безпечні освітні простори вже функціонують в укриттях Нікополя. Запорізькі козаки жили в Нікополі і, ба більше, буквально заснували місто. Історики твердять, не секрет, що понад три століття тому саме на території району розташовувалися п'ять із семи козацьких січей. До триста вісімдесят п'ятої річниці міста про його заснування розповів краєзнавець Мирослав Жуковський.
Оце козацька сокира.
Да, це вісімнадцяте століття.
Нікопольський історик Мирослав Жуковський показує артефакти козацької доби. Серед знахідок – кінська упряж, знаряддя праці та грошові одиниці. Всі ці речі на території Нікополя та району знаходять донині. Пояснення цьому, каже історик, просте.
Виникнення нашого міста, по-перше, не тільки тісно пов'язано із заснуванням Микитинської Запорозької Січі в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році, воно пов'язано в цілому з початком доби запорозького козацтва за дніпровськими порогами.
Нікополь чи не єдине в Україні місто, засноване козаками. Свою історію воно почало зі створення Микитинської січі після розгрому поляками сусідньої Базавлуцької.
Козаки перенесли Січ з острова Базавлук на урочище Микитин Ріг, на вершині якого ми зараз з вами і знаходимося.
У це складно повірити, але тоді козаки базувалися просто у центрі сучасного Нікополя. А от на південь від Січі, там, де нині старе місто, збудували першу в цій місцині митницю.
Для їх забезпечення виникло на південь від Січі, від цього місця, так, на переправі виникло торгово-ремісниче передмістя. Це те, що ми називаємо територією е, старого міста, або називали козаки його Микитин Перевіз, від е, якого залишилися на території південної частини міста дві вулиці: провулок Таврійський і вулиця Микитинська.
Ба більше, саме на Микитинській Січі гетьманом обрали Богдана Хмельницького. Звідси ж почалася і його визвольна боротьба проти поляків.
Саме звідси Микитинським шляхом, який йшов на північ, а це нинішня вулиця Електрометалургів, козаки йшли назустріч своїм першим перемогам на Жовтих Водах, на Корсуні, потім під Пилявцем.
Крім того, запевняє історик, тодішній Микитин Ріг став головним прикордонним містом і першою столицею козацького гетьманату.
Чигирин – це друга гетьманська столиця Богдана Хмельницького, а перша гетьманська столиця Богдана Хмельницького є Микитинська Запорозька Січ.
У вісімнадцятому сторіччі вже російська імператриця Катерина Друга наказала ліквідувати останню Січ. До речі, саме їй місто завдячує і своєю сучасною назвою. тисяча сімсот вісімдесят шостого року указом імператриці Микитин Ріг перейменували на Нікополь. Вочевидь, аби знищити бодай натяк на козацьку історію. Утім, не вийшло, місцеві хоч і звикли до запропонованої імператрицею назви, своєї історії не забули. Її, до речі, і донині відображає герб Нікополя.
Рік заснування нашого міста є тисяча шістсот тридцять дев'ятий рік. Саме ця дата увійшла до статуту територіальної громади міста Нікополя як офіційний день, як офіційний рік народження нашого міста.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь.
Чого ж самі нікопольці бажають рідному місту та яким вони бачать його після перемоги? Наші кореспонденти розпитали на вулицях міста. Давайте послухаємо.
Квітучим, веселим, щоб побільше дітей було, школи відкрилися, садик відкрився, дуже потрібно.
Нікополь я бачу як місто, дуже значне місто для історії, для козацтва, дуже героїчне місто, дуже історичне. Навіть взяти то водосховище «Зелений Луг». От, і яким би я хотіла його бачити, більш розвинутим, і щоб люди перестали бути злими.
Ну, я сподіваюся, що в майбутньому все буде добре, Нікополь буде відбудовуватись і появиться, не знаю, більше роботи, більше можливостей, бо в Нікополі зараз з цим важко. А так, так, Нікополь доволі визначне місце. Ну, сумно, насправді, що зараз так відбувається, що люди виїжджають.
В першу чергу це дім. Після перемоги я бачу вже, як будуть відбудовувати нові здання. Ну, я вже уявляю, як тут буде набагато більше людей.
Для мене Нікополь – це, це, напевно, просто мій дім, де я народилась. Це невеличке місто, яке залишиться в пам'яті багатьох людей, тому що все ж таки воно стримує основний потік росіян, які б могли піти на Дніпропетровську область.
Мирного неба, чтобы война скорее закончилась.
Мирного неба, щоб війна скоріше закінчилась, щоб ми жили спокійніше. Думаю, процвітання в майбутньому у нас буде. Якщо ми увійдемо в Євросоюз, будемо жити добре. Пенсія буде, інші зарплати будуть.
Пенсия будет, людям зарплата будет.
Щоб наступив мир в нашому місті, дітки приїхали додому. І бажаю, щоб розквітало наше місто. Ну, щоб ми були вже, як кажуть, в мирі жили, в добрі, щоб була робота у людей, і люди додому поверталися до свого міста.
Незламності, перемоги вже чекаємо. Просто вже хочеться спокою. Хай Нікополь цвіте, радується таким сонячним дням, останнім вже майже.
Щоб у Нікополі було тихо, мирно, щоб людям всім щастило, щоб всі не чули цих сирен, тривог, щоб всі були спокійні, радісні, веселі і щасливі.
Я бажаю нашому вистражданому Нікополю скорішої перемоги і всім нашим мешканцям здоров'я і терпіння.
Перш за все, тиші, ну, мирного життя, тому що зараз дуже багато, ну, в нас таких новин, не дуже веселих, дуже сумних, і кожен день стає все гірше, і хочеться, щоб просто все закінчилось, і люди нарешті змогли жити, ну, спокійно.
І на цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.